Пацієнта, якому нещодавно пересадили нирку, виписали з лікарні. Операцію по пересадці нирки від померлого донора успішно провела команда трансплантологів Вінницького хірургічного центру імені Пирогова. Через злоякісне новоутворення Євгенію 17 років тому видалили одну нирку. 3 останні роки чоловік був змушений щодня проходити процедуру діалізу. Після трансплантації він почувається добре. Вдячний рідним донора за те, що врятували йому життя. Всього у хірургічному центрі вже виконали 12 пересадок нирки. Також нагадуємо, що сама операція трансплантації, передопераційний та післяопераційний супровід, імуносупресивна терапія безкоштовні.
Виписуємо нашого реципієнта, який переніс трансплантацію нирки. І це 10-та трансплантація нирки виконана в цьому році в нашому центрі. Всього 12-та трансплантація нирки за декілька останніх років після виконаної нами роботи. Велика повага і шана померлому донору, і родичам, які дали згоду на вилучення органів, і завдяки цьому наш Євген отримав шанс на звільнення від діалізу. І в нас все успішно, і ми сьогодні виписуємо додому після пролікованого з чудовими показниками і з нормальним самопочуттям.